Привіт! Моя наступна фундаментальна заповідь здоров'я, я вам зараз її не скажу, тому що вона може вас злякати. Але це настільки просто неймовірна річ, я вам скажу її пізніше. Як я до того дійшов? Я колись прочитав книжку одну про одного чоловіка. І то, що він робив, звучало для мене дуже якось дико, я не міг це якось зрозуміти, але я там прочитав таку фразу. Оцей автор, він казав, що це краще, це круче, ніж секс. І як би я це не сприймав, але ця фраза якось в мені сиділа. І я якось так потрохи-потрохи почав щось дізнаватись, читати, і я потім нарешті наважився. Як вона звучить? Приймаєш душ, закінчи холодною водою. Приймаєш душ, закінчи холодною водою. Ну правда вас злякало це? Але це просто неймовірна, неймовірна річ. Дивіться, я до чого то дійшов. Спочатку не треба обливатися одразу холодною водою. Потрошки, потрошки, спочатку я почав просто літньою водою обмивати руки і ноги до колін, щоб просто звикнути. Потім з літньої води я переключився на трошечки холоднішу і почав обливати руки і ноги холоднішою водою. І так потрохи-потрохи через декілька тижнів я нарешті вже був готовий. Я вже обливав себе такою літньою водою, потім трошки холоднішою, і настав просто момент істини, коли я наважився, я набрав повітря, повні груди повітря, я закінчив митися, тепленькою водичкою все змив себе і просто от включаю холодну воду і а! Три секунди це такий ефект. Це буде завжди і железно. Але всього три секунди. Тому що після того організм, от він в моменті, він відчуває, що якийсь перепад температур, і він в моменті просто вибухає енергію. От організм в одну секунду виділяє таку величезну кількість енергії для чого? Щоб просто скомпенсувати цей теплообмін, щоб просто взяти і нагріти от шкіру. За три секунди часу наступає блаженство. Це реально блаженство і це відчуття, можливо, навіть і круче, ніж секс. Це неможливо просто переоцінити, якщо от приймаєш душ теплою водою і потім включаєш от просто таку льодяну. Це найкраще відчуття в світі через три секунди. Три секунди це дуже холодно, але потім наступає блаженство. Чому? Тому що починає просто по всьому організму, по всьому організму дуже швидко циркулювати кров, щоб нагріти шкіру. Циркулює кров, воно покращує метаболізм. Коли покращується метаболізм, спалюється жир. І це найкраща взагалі методика, щоб якось привести себе до порядку. Бо коли я почав приймати душ контрастною водою, я зауважив, що буквально через якихось там декілька днів, тиждень-два, я став виглядати просто як Аполлон Бельведерський. В мене настільки якось ну, почали м'язи виднітись.
Дівчата, якщо у вас є проблеми якісь з целюлітом, контрастний душ, забудьте про целюліт. Це просто дуже класна, фантастична ідея, коли приймаєш душ, закінчити холодною водою. Але до нього треба звикнути поступово, поступово руки, ноги, літньою водою, потім трошечки холоднішою, і так поступово йти до того, щоб перевернути свій світ, тому що за три секунди, реально, за три секунди ви стаєте інакшою людиною. Коли ви закінчуєте душ холодною водою, ви виходите з ванни, ви фонтан, з якого просто б'є енергія. І це факт. Я вас люблю.